Доброго вечора, друзі, доброго вечора всім. І тим, хто підписався на нас на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб. І подяка. Тим, хто коментує нас і прямо тепер під час етеру. Тим, хто ставить вподобайку і під час етеру. Тим, хто задає питання і в особисті, і під етерами. І, звісно, я дякую тим, хто пригощає нас смачною кавою. І тим, хто являється спонсорами нашого каналу. Дякуємо, дякуємо, дякую вам, друзі. Запрошуємо, звісно, на те, щоб на навчання, на проходження марафонів. Це назавжди змінює обставини вашого життя і вас самих. Я дякую вам за те, що підтримуєте наш канал і наші проекти. Щиро дякую вам. Хотілося поговорити ось про що. І тут і про щоку другу, і про інші питання. Інколи, ви знаєте, інколи дуже важко реагувати, точніше, не реагувати на події, які відбуваються в нашому житті. І не дати здачі – це часто буває надзвичайно потужною дією, ця бездієвість. Не давати здачі – це надзвичайно вчинок надзвичайно потужної людини, надзвичайно сильної. Стримати себе, не вв'язатися у війну, не вв'язатися в запропонований сценарій ненависті і агресії. Саме ці люди мають можливість і право відпрацювати свою карму через любов. Замість того, щоб Увійти в новий сценарій напрацювання карми через ненависть, агресію. Адже важко, знаєте, наступили вам на ногу, ну, умовно, ви вибачились. Отже, не поспішайте відповідати на зло злом, на агресію агресією, на ненависть ненавистю. Звісно, коли ворог прийшов в ваш дім, це не про цю ситуацію мова. Тут треба рятувати своїх близьких, свою землю і все інше. Тут треба відстоювати своє право на життя, своє життя і життя свого народу, своєї нації і самих себе. Але коли ми говоримо про побутові ситуації, про ситуації бізнесові, не поспішайте давати здачі. Інколи це врятує не тільки вас і не скільки вас, а можливо, це врятує і ваше майбутнє покоління. Адже родові програми ніхто не відміняв. Да, зараз ми з вами живемо в екстремальних умовах, коли розгортаються події, які, на превеликий жаль, не дуже залежать від нас. Хтось прийняв рішення атакувати нашу країну і атакував її. Відібрав наші землі, відібрав наш спокій, відібрав наші домівки. І тут, звісно, але відвоювавши своє, давати здачі, руйнуючи міста ворога. Навіщо? Так, я вважаю, що зайти на його територію і до отримання остаточної перемоги, але не влаштовувати у них там Бучу, не влаштовувати у них там Маріуполь. Це головне – лишитися нашим воїнам людьми. Ви знаєте, я спілкуюся зі своїми учнями, тими, що на фронті, і під час війни вони саме проходили навчання, і ви знаєте, ну, для того, щоб під час війни займатися саморозвитком, це вже говорить про багато чого. Але хлопці кажуть, що вони навчилися вбивати без ненависті до ворога. Це надзвичайно. Да, ну, виходить така робота, да? Але тим не менше.
Звільнити своє і не потрібно чужого. Це і є не давати здачі. Так, можна знищити, я вважаю, що можливості, потенціал, промисловість, фінанси, але не цивільні будинки, не бити по цивільних. Хоча з цивільних набирається те військо, що прийшло нас вбивати тут, на нашій землі. І я розумію, що дуже хочеться, напевно, помститися. Але я благаю Бога, щоб Він дав нам можливість отримати перемогу і не мститися. Просто знищити саму імперію зла, знищити так, щоб у неї ніколи не було можливостей будь-кого, будь-коли атакувати. Без помсти, не даючи здачі, а навівши справедливість один раз. І так само і в житті, напевно, це не слабкість. Це не означає, що ти не дав здачі і підставився під ту саму ситуацію ще раз. Зроби висновки, ми маємо право не спілкуватися більше з тими людьми, які принесли нам біль. Ми маємо на це повне право. І це правда істина. Отже, вирішуємо завжди ми. І, можливо, тут, зробивши висновки і не давши можливості повторити, це буде більш суттєвою відповіддю. Знаєте, ну, якщо ваш партнер в бізнесі вас підвів, підставив, наніс вам збитки один раз, не дайте йому зробити це просто другий раз. Не треба йому наносити збитки, підставляти, кидати, красти в нього щось. Просто не дайте йому зробити це з вами ще раз. Ну і з кожним наступним партнером теж не дайте себе ввести в оману ще раз. Отже, сила в тому, щоб не відповідати злом на зло. Доброї вам ночі.